Гарного всім дня чи то вечора. Сьогодні я хочу спекти булку і показати вам повністю процес замішування і все інше. Значить так, я беру стакан двісті п'ятдесят мілілітрів молочка, можна води, можна п'ятдесят на п'ятдесят, пів стакана води, пів стакана молочка. Майже завжди безопарний спосіб. Я беру три ложки цукру. Така солоденька буде булочка, можна чотири, це вже за бажанням. Ванільного цукру, десь чайну ложку, теж за бажанням. Сіль, щоб не забутися, пів чайної ложки. Взагалі-то я люблю сіль втирати в тісто, але сьогодні я покладу сюди, щоб не забутися. Олії, це для того, щоб руки не липли, ложку чи дві. Дріжджів одинадцять грамів я покладу. Десь можна двадцять чи двадцять п'ять грамів сирих. У мене от, це тут дві чайних ложки. Як виміряти, то дві чайних ложки. Перемішаю. Куряче яйце я не кладу в тісто. Це звичайна булка, я яйця кладу в, такі, в таку випічку, знаєте, вздовбну, там в паски або ще кудись. А це буде звичайна булка. Тісто простіше. Мене часто запитують, а чого ви кладете розпушувач у тісто? Коли я хочу, щоб тісто було волокнисте, то я жири завжди втираю в тісто. От. А якщо пористе, то я кладу розпушувач, тоді воно в мене стає пористим. Тепер буду віяти борошно. Борошна треба буде від чотирьохсот грамів. Буду замішувати і дивитися, може більше, може трішки менше. Ще в мене ось я підготувала п'ятдесят грамів масла в кошу, є маргарину, можна навіть смальцю. Теж як варіант. І замішую тісто. Головне не боятися, і все вийде. Тісто любить тишу, спокій, гарний настрій. І все вийде, все буде добре. Дівчата, учіться відчувати тісто. І не забувайтеся, що не тісто місить вас, а ви тісто місите, і все вийде. Тепер оце майже наприкінці замісу кладу я масло. Масло чи маргарин кошу є. Нагадую, смалець теж можна. До речі, я смальцем зроблю найближчим часом. І оце тепер гарненько втираю сюди масло. Все вийде. Як оце я зібрала вже всі інгредієнти докупи, тоді я домішую на поверхні. Загальний процес замісу у мене приблизно триває десь сім хвилин, вісім. Так гарненько треба, щоб масло, бачите, масло там Треба, щоб воно розійшлося все до однорідності. Тісто вже замісилося, таке еластичне, гарненьке, не забите. Можна ось так залишити, якщо у вас тепло, то можна залишити ось так накрити. Якщо так собі, то ховаємо. Я так плівкою. Можна поставити в розігріту духовку до сорока градусів. І там хай воно відпочиває. А якщо ні, то можна на щось таке в каструльку налити теплої водички, так поставити, ще вкутати, воно там сорок хвилин, сорок-п'ятдесят хвилин, ну десь до годинки постоїть, і вже ми будемо працювати з ним. Тісто постояло сорок хвилин, поки воно відпочивало, я думала, яку ж булочку спекти. І придумала, зараз буде у нас лінива плетінка. Розділяю я його на дві частинки. І зараз розкачаю два джгута довгі, десь сантиметрів сімдесят. Все дуже легко. Ось так я буду розкачувати. І нагадую, тісто треба не розтягувати ось так, а отак розкачувати, щоб воно рівномірно розподілялося по всій довжині джгута. Нікуди не треба спішити. Ну, це приблизно і досить. Відкладаю. Тепер так само і другу частинку тіста. Два джгута в мене. Ось так. Кладу я їх ось так навхрест і ось так скручую такий віночок. Все дуже легко. Ось так. Тепер кладу ось так знов і ось так скручую. Дуже легко. І вивертаю ось так. І ось така вийшла в мене плетінка. Ось так поклала і в розстойку, як збільшиться вдвічі, будемо випікати. А ще таке актуальне запитання мені постійно задають. Як ви так робите, що у вас такі гарні булочки, такий глянець гарний? Значить так, показую, розказую. Я беру одне куряче яєчко.
Із жовточком. Ось так. Тепер беру дрібку солі, трішки більшу дрібку цукру. Ось так. Це дуже легко. І десь так, може, ложку водички, приблизно столову ложку водички. Все. Можна молочко, але я завжди воду додаю. І оце гарненько перемішую до однорідності. У мене ніколи не змінюється рецепт цього мазила. Може бути, я водички менше або більше добавлю. А так постійно я оце отак використовую, навіть і на пасочки. Я беру булку чи булочки, що вже є. Ось так воно гарненько підійшло. І змазую. Ось так зараз помажу. Потім іще відставлю, щоб вона підходила. Потім через п'ять хвилин ще раз перед самою посадкою помажу. І ніколи не чекаю, щоб оце висохло. Завжди ставлю вологим. Тоді воно схвачується і буде вам блищать. Не згорить. Бо якщо ви поставите вже сухим, воно обов'язково згорить. Повірте моєму тому давньому, як кажуть, досвіду. Хай ще постоїть хвилин п'ять, може воно й висохне. Як я буду ставити в духовку, ще раз отак помажу і ставлю випікати. Скільки буду випікати, температура сто вісімдесят градусів, буду дивитися, може хвилин десь двадцять. І побачимо, що вийде. Ще раз мажу, ось так. А якщо остається ця рідина, то я ставлю в холодильник і днів два ще я можу використовувати, якщо я буду випікати. А якщо ні, то прийдеться просто вилити та й все. Заморожувати його не можна. Оце таке. Ставлю в духовку випікатися сто вісімдесят градусів хвилин десь двадцять. Спеклась така плетінка вийшла. Тепер зверху дуже легко бризкаємо водичкою. У мене звичайна вода, а можна й солодкою. Це вже як ви забажаєте. Хай трішки прохолоне, потім розламаємо обов'язково. Будь ласка, нічого нема складного. А можна ще накрити рушничком зверху вологим. Ось так. Оце і все, дівчата. Всі секрети розкриті. Зараз будемо гарно розламувати. Волокниста така структура. Я вже ж розказала все від А до Я. Нічого не скриваю, як кажуть, буває, пишуть, і обідно навіть стає, що це вам таке волокнисте тісто. Ще тепле.
Смачно. Цукру можна більше покласти, але достатньо цього. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!